Доброго всім вечора. Всім привіт! Знаходжуся біля теплиці не просто так. Хочу поділитися з вами новиною. Дивіться, хто в мене з'явився на господарстві. З'явилася сім'я індиків. Мене багато моїх глядачів цікавило, багатьох, чи буду я купувати індиків, розводити знову. Ну, довго думала, що не буду, можливо. Ну, різні були думки в мене. Думала взяти яйця від, ну, десь придбати в іншому місці і підсипати свою руду індичку, та, що в мене одна лишилася. Ось. Але настала весна, і я не змогла себе пересилувати, щоб стриматися і зачекати тих яєць. І вирішила все-таки шукати індиків. Розмістила оголошення у Фейсбуці по нашому району Київської області, що шукаю сім'ю індиків. Якщо чесно, не надіялась на те навіть, що хтось мені зателефонує, запропонує. І тут сьогодні зранку телефонує, ну, одна людина гарна, мужчина, якийсь чоловік із, можна сказати, сусідніх сіл. Ну і сказав, що вас цікавить індики, кажу так. А він каже, у мене багатенько, є різні сім'ї, якщо хочете, приїздіть, беріть. Ось я кажу, ну покажіть їх, сфотографуйте. Він сфотографував, мені дуже сподобалось. У мене такі індики були, пам'ятаєте? Хто дивився мої відео до окупації, до початку повномасштабної війни, то могли бачити, що в мене індиків було багато і такого окраса так само. Ну, я вам ще зніму в день, обов'язково покажу їх. Поки що я їм облаштувала тут місце в теплиці. Ой, вибачте. Ось таке карантинне місце. Довго думала, де мені їх поселити, тому що карантин має продовжувати 2-3 тижні. Поспостерігати за ними потрібно. Я ось поставила їм пропойку від глистів. Гідролев у мене ще один пакуночок був якраз. Думаю, що завтра вони зранку встануть, поп'ють водичку. Тут насипала їм різного зерна, гранули, всього підряд. Настелила соломки, зробила настилу таке їм для того, щоб вони тут ночували, щоб не на сирій землі сідали. Надіюся, що вони розберуться. Птиця наче не глупа должна бути. Ось. І все, поїхали, забрали. Він продавав сім'ю, значить, самця і дві самки. Я кажу, може, третю самку продасте. Він сказав, добре.
Там ходить, чи це мені здалося вже. Ось, ну добре, то добре. От так я і випросила в нього ще одну індичку. Значить, якість птиці сподобалась, тому що я активно почала розглядати варіанти. Прийшла весна, захотілося все-таки індиків. Все-таки індичка – це універсальна насідка, інкубатори. Я ж не знаю, чи в мене сядуть ну, досталь квочок, щоб висиджувати молодняк. Тому вирішила все-таки, що індички лишніми не будуть. Багато перелистала оголошень на OLX і в Фейсбуці по Київській області. Далеко в сусідню область їхати й не хотілося. Передавання птиці мені, якщо чесно, не заходить, не подобається, коли це передають з якогось іншого регіону. Неможливо ні проконтролювати ні здоров'я птиці, ні то, як... Ну, я люблю сама вибирати птицю. Ось. Подивилася оголошення. То далеко їхати, то за простяків таких худих, таких не дуже по екстер'єру цікавих індиків хочуть вже, я не знаю, космічні гроші. Ось, не подобались ті, частина тих, що дивилася, не подобалася, та тих, що дивилася, далеко було їхати, зараз пальне дуже дороге. Ось. І думаю, якщо буде тут по місцю щось, те, що вартує уваги, то візьму. Якщо не буде, то вже буде як буде. Вже буду брати якісь яйця і буду виводити просто малими. Літо впереді, якщо дасть Бог все буде добре, буду виводити своїх. А якщо будуть якісь по місцю, так сказати, індики, то візьму. І так сталося, бачите, що поїхала і дійсно знайшла індиків. Дядько мені зателефонував, сказав, приїздіть, якщо подобається, скинув мені фото. Мені сподобалося, я зразу впізнала в них таких індиків, як у мене колись були. Мені якби зацікавили мене, і я вирішила, що все-таки поїду і візьму. Ось так що придбала ось таку сімейку, три дівчинки і хлопчика. Сказав, що з різних сімей, ну, поголів'я, а там, ну, я не знаю, я якось схильна людям довіряти. Ось. Зараз посидять на карантині десь, я думаю, тижня два-три. Пропоєчка від глистів, потім подивлюся по їхньому здоров'ю, може ще чимось треба буде пропоїти про всяк випадок. Будемо бачити, як воно буде. Ось два самця було, один сірий, такий кремезніший, ніж цей, і оцей світлий. Я вибрала світлого. Чому? Тому що той сірий занадто важкий був. Дійсно, індики не мілкі в нього, гарні. Причому, що Ще мене переконало взяти індиків, вони в нього на вільному вигулі були. Там, в цьому селі, де ми були, якщо цікаво, це Київська область, село Мирча, таке невеличке село в дві вулиці, і там дуже багато зелені, на поле вигул є, і в нього великий двір. А, як відомо, птиця, яка росте на вигулі на траві, вона завжди крепша, крупніша і якісніша. Я ж на плем'я собі беру, тому я так і взяла. Вибрала самця, ну, якщо тільки що, чесно вам сказати, несла його, то він важкий, дійсно важкий, але той був ще більший, тому я не ризикнула брати того. Дивлюсь на нього, якийсь окрас у нього такий на морді цікавий. Ось. І тим більше такий окрас самців мені подобається, бачите? Ну, надіюся, що він буде грати і все буде добре. Поки що на карантині посидять, а там далі буде видно. Самих крупних я самців ніколи і не вибираю, ви знаєте, кілограм 12-15 це вже занадто для індичок. А це я несла його, поки несла, я думаю, тут ну, до 10-9 точно кілограмів є. Ну, важкий, важкий дядько. Індички не мілкі, вони хоч і молоді, ну, молоднячок, але на вагу вони не легкі. Ну, тобто кілограмів по 5 точно, як для молодих самочок 7-8 місяців, ну, нехай 8. Зараз вже березень, то я думаю, що це нормально. Ну, але будемо бачити, це ж таке, знаєте, покупна птиця – це завжди ризик. Ось, але ну, будемо надіятись на краще, посидять в карантині, подивимось, як що воно там далі буде. Ось, просто такий ось вам обзорчик того, що я придбала. Багато людей цікавилось, питало, коли ж, чи будете брати, чи не будете. Ну, ось взяла, не витримала. <laughs> Я не витримала, просто взяла. А там далі буде видно, знаєте, завжди можна взяти якісь яйця якоїсь породної птиці там, може, якихось рудих іще візьму індиків, може, іще свого господарства. Я ж багато кому відправляла, роками свої індики розводила і інкубаційні яйця відправляла. У мене є пару клієнтів, з якими я тримаю контакт, які розвели моїх індиків у себе, тому завжди можу взяти ще й ту кров, так сказати, можу взяти якихось іще породних. Ну, побачимо, давайте не будемо загадувати. Поки що у мене ціль була взяти індичок, щоб підстрахуватися, щоб у мене були свої насідки домашні. Індика взяла, щоб все-таки він водив їх, щоб покривав їх. Тим більше в мене руда є індичечка, можливо, ще потерпить і, можливо, ще й він її покриє перед тим, як вона занесеться, не знаю, може вона вже почала гуляти, а може ще й ні. Наче ще не кричала, але вже присідала, можливо, вже й почала гуляти, може запізно я трохи взяла. Ну, я ж кажу, довго шукала, не могла знайти те, що я хотіла. А мені, якщо по-чесному вам скажу, важко знайти птицю, яка мені подобається. Тому якось так, бачите. Тому Тому, що це в мене за тому? Зараз біжу поратися, мені треба там ще обійти господарство. Поставила водичку, поставила їжу. Зараз хочу ще, знаєте, що зробити? Я отут під цей настіл. Ой, зараз, ой, настелила соломи. Ой. А я хочу її звідси частину забрати і туди далі їм посунути. Що ж вона тут під цим, під настілом? Зараз. Все, воно трохи їм ще порозкидала по всьому соломки. Все, нехай вони тут розсідаються. Таке в мене сьогодні відео. Новин трошки. Тепер тільки надіятись на те, щоб було все добре. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім на добраніч. Тихої всім ночі. Всім пока.